Все. Добрий день. Приїхала до нас сьогодні одна козирна посилочка з електротехнічним алюмінієм, і в ній було транзистори. Прийомні транзистори, про які я об'являв, що ми їх приймаємо. Зараз висиплю, покажу один нюанс. Чоловік, коли відправляв, трошечки не дослухав. Ну, або десь прогавив. Таке також буває, нічого тут дивного немає. Сама суть ситуації. Покажи, Влад, ближе. Це вже перероблені транзистори, все нормально, але серед них є ті, що підмагнічуються, а є абсолютно желізні. От запам'ятайте, отакої от форми транзистори — це желізо. Просто елементарне звичайне залізо. А прийомні транзистори, ті, які мідь покрита нікелем, ну вони все одно підмагнічуються. Бачите, ножки у них магнітяться, відпаять їх важко. Виглядають от так от. Оце прийомні. До цих ніяких питань немає, все нормально. Вони підмагнічуються, так, все вірно. Але ж суть питання, що це мідь покрита нікелем і воно прийомне. А оці ось транзистори, про які я вам кажу, це звичайне залізяччя. Не путайте, будь ласка, щоб не було у вас оцих холостих движень туди-сюди. Зараз позвоню чоловіку, все уточню. Ну, суть питання я розповідаю, щоб ви більше знали. Так що рахуйте свої кошти, присилайте свої матеріали нам, а ми з радістю розповімо про ваш матеріал, а також купимо і розрахуємось.